Всім привіт! І так, висновки по сої дві тисячі двадцять п'ятого року. Соя нас не порадувала, хоч нас цієї сої небагато, огородчики є якісь, але все ж таки показало, що гналися за вологою, сіяли раненько, а ті, що сіяли огороди пізно вже, ті дали набагато краще, чим ті, що сіяли раненько. Ось так дозбирали та сирувата, перевіяли віялочкою, так розстелили до суші. А ось суховата. Така вона має якість. Ну, це норма дванадцять волога, а це трошки підсихає. Врожай не порадував, ну як є, по тоні дало. Саме більше куски пізносіяні дали, ну, до дві, до двох з половиною тонн з гектара. Ну це такого майже нема. Це один гектар так дав, а так, ну, врожаї Полтавщина сої в цьому році немає. Уставлю там відео, так як збираємо там зазнято. І погана соя, яка навіть не хотіла в жатку в комбайна лізти. І гарна соя для цього року. І ще що виявилося, що купляв посівну сою. Гарну, не буду казати сорт. Дало хуже, чим то, що це було своє, сорт невідомий, вже воно намішано забулось. Дало набагато кращий результат. Так що не завжди краще куповане. Отак починає розкриватися соя. Сіяв, купляв сою посівну, а своя оказалася без роду й пламені сама краще. Мабуть, ми її оставимо на посів. Ну що, поїхали. Саме збираємо одну з кращих наших ділянок. А це найгірша ділянка, тут соя навіть не хотіла лізти в жатку. Ну що, Макс, яка соя?
Хуйова.
Яка?
Погана.
О.
І як кажуть, врожай не той, що в полі, а той, що в коморі. Ну ось він добрався, привезли, висипаємо. Але це ще не кінець. Ще висипаємо і около віялочки, і прийдеться з нам ще немало погратися. Відібрати квасолиння, стрючки і де під обніжками були бур'яни. Нормально висипав, не дуже росте. Із гектара. Самий класний урожай цього року. То тона з гектара, а тут дві з половиною. Змолотили сою, то що сирувата, самий проблемний кусок. І так з нею граємося. Отак перевіваємо. Яка виходить, відбираємо, де крупна, ну це як попало, де крупніша квасолина, де стрючок. Отак відбираємо все. І це скидає десь п'ять відсотків вологи. Вроді що там одібрали, вроді його не так і багато там, а п'ять відсотків вологи скидаємо. Воно багато цього попадається. Те, що було листя не скинуто. Така труха з листя. А тим більше вологу вона тягне.